Європейські та вітчизняні ядерники зібралися в Кіровограді на міжнародний семінар з ядерної безпеки. Серед учасників представники Міжнародної агенції з атомної енергії. Це вже шостий подібний семінар, який організовує МАГАТЕ. І вдруге він проходить у Кіровограді на базі науково-виробничого підприємства «Радій». Цьогоріч тут зібралося більше країн світу. Протягом 4 днів вони говоритимуть про нові технології керування та контролю атомними електростанціями, презентуватимуть розробки та дискутуватимуть на тему ядерної безпеки. За словами очільника Кіровоградщини Андрія Ніколаєнка, участь у такому заході – це унікальна можливість продемонструвати і можливості регіону.
Це демонстрація можливостей підприємства, потужного підприємства компанії «Радій», яке знаходиться на території області, є флагманом не лише українського, а світового масштабу в виробництві систем захисту атомних електростанцій, систем безпеки. Я сподіваюся, що за результатами цього семінару, після ознайомлення з новими розробками «Радію», буде додатковий інтерес і, відповідно, будуть нові укладатись угоди.